Поки я оце хворію, хочу підняти тему корупції в Україні. Чи вона колись закінчиться, чи буде колись період, коли це закінчиться. В Україні насправді нема корупції. Корупція в Україні – це форма правління, система, форма правління. Яким це чином працює? Це формат контролю більшими країнами, типу там Америки, Євросоюзу, загалом і так далі, країн менше. Неможливо зайти в будь-яку політику світу, це стосується не тільки України, і не бути там корумпованим. Просто в країнах С Н Г це дійсно називається корупція, це було так більш відкрито, просто спрощено і так далі. За кордоном це працює в формі лобіювання. Те саме робиться зараз в С Ш А. Тобто Трамп спеціально, ну, хто цікавить, цікавиться там інвестиціями, ринком і так далі, різними монетами. Вони спеціально вводять якісь новини, закони, де монети всі там падають, на, чи фондові акції, чи біржі, от така от історія. А вони закупають масово ці всі акції, потім вводять новину чи якісь закони, де це все легалізовано або створюють штучний попит на це, воно виростає в ціні, і вони це все продають, <laughs> коли люди починають покупати. Тобто так, так працюють корупційні схеми всі за, за кордоном. В нереальних, в космічних масштабах. Просто це виглядає як бюрократичне і законне кумовство.